Привіт! Мене звати Мишка Шуша. Сьогодні ми з тобою будемо вчитися правильно вимовляти звук Ш. Давай спочатку послухаємо, як шипить змійка. Ш. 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 А зараз давай заспіваємо разом із змійкою. Ш. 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 Молодець! Гарно заспівали. Змійка пропонує нам з нею заспівати ще одну пісеньку. Ша, ша, ша. Шо, шо, шо. Шу, шу, шу. Ше, ше, ше. Ши, ши, ши. Змійка з нами прощається. До побачення, до нових зустрічей. Ой, а ось до нас в гості завітав Чебурашка. Він просить йому допомогти. Повторюй слова і визначай спільний звук у них.
Чашка, вишні, груші, кішка, черешні, пташка.
Який спільний звук у словах? Так, вірно, це звук Ш. Молодець! За те, що ми допомогли Чебурашці, він пропонує з ним пограти в гру. Нам потрібно назвати, що у Чебурашки є у шафі. Шапка, шуба, котушка, мішок, ошейник, шкарпетки, дошка, шина, чашка. Молодець! Ми назвали всі слова. Чебурашка з нами прощається. До побачення! Який звук ми сьогодні вчилися вимовляти? Так, вірно, це звук Ш. Молодець! Дякую тобі за пригоду. До побачення, до нових зустрічей!